Проблемах і на тих перспективних напрямах, які ми сьогодні обговорювали. Кожен з вас дуже цікаві пропозиції давав, от, і ми можемо їх врахувати, тому що ця технологія теж вона буде якби апробовуватися. І я би хотіла тут, щоб ми отримали е, партнерів від роботодавців, від різних сторін партнерства, від провайдерів освітніх послуг, такі рекомендації, щоб ми вас долучили до розроблення цієї технології і, можливо, до апробації якихось таких етапів цієї технології, яка може потім бути на всеукраїнський рівень представлена. То я би дуже хотіла, щоб наші сьогоднішні учасники вебінару, крім наших науковців, які будуть брати участь в розробленні цієї технології, от, щоб ви долучилися до цієї технології, щоб вона дійсно була, бо е, ми не можемо вплинути на прийняття закону, а от технологію ми можемо розробити і в ній закласти оці всі е, аспекти, і законодавчі, і технологічні, і управлінські, і комунікаційні, і ресурсоорієнтовані, ну, самі різноманітні. Ну і, безумовно, ті е, підтвердження тих от всіх стандартів, які, про які сьогодні говорив нам Сергій Охріменко. От, тому от в мене така пропозиція. Дякую.
Дякуємо, Валентина Олександрівна, за ваші рекомендації, за ваші пропозиції. І я так розумію, Сергій Володимирович підняв руку, ви теж хочете щось додати?
Да. <clears throat> Дякую учасникам <clears throat> і організаторам цього вебінару за дуже важливу проблему. <clears throat> Хотів би е, е, побажати наступне. По-перше, е, ці вебінари проводяться у формі тематичної і диверсифікація, тобто багато аспектів теми розглядаються. Я пропоную проводити семінари сфокусовані на якійсь пропозиції. Тобто регламент такий: дається слово одному доповідачу і багато часу, заздалегідь готуються опоненти його пропозиції, а потім експертна спільнота розглядає, задає запитання і більш детально розглядає цю пропозицію, і тут же виробляє рекомендації з цієї пропозиції. Тобто зробити фокусовані, сфокусовані семінари. Можливо, проводити, е, вибачаюсь, вебінари і з фокус-групою, тобто залучати відповідних е, е, працівників і закладів освіти, і працівників роботодавців для е, апробації е, цих пропозицій.
Це по-перше. По-друге, є можливість не тільки через депутатів, а через платформу, створену е, і Євросоюзом, і е, різними донорськими е, організаціями, е, розміщувати на цій платформі пропозиції саме Кабінету міністрів, відповідним відділам, які можуть, можуть бути суб'єктом законодавчої ініціативи, а не тільки депутати. Хоча і робота з депутатами потрібна через парламентські комітети для обговорення уже в експертному середовищі. Саме в формі сфокусованих таких вебінарів. Дякую. Сподіваюсь на прийняття такої пропозиції, готов долучитися до постійної участі, а може ініціювання таких е, сфокусованих вебінарів. Дякую.
Дякуємо, Сергій Володимирович. Ваші рекомендації, ваші пропозиції будуть обов'язково враховані до загальних рекомендацій, які ми підготуємо до вебінару сьогоднішнього. Спасибі всім учасникам, що ви долучилися, за ваш час. Ми вже вичерпали наш регламент, тому якщо більше не буде запитань, хочу ще раз всім подякувати, побажати нам успіхів в нашій професійній діяльності, успіхів в оновленні, трансформації, реформуванні професійної освіти в цілому, впровадженні державно-приватного партнерства і миру в Україні.
Перемоги нам! Все буде Україна!
Дякуємо. Миру всім, миру.
Обов'язково. Дякую.
І до зустрічі.
Та до зустрічі, всім гарного дня, шановні колеги.
До зустрічі.
Дякуємо.
До побачення всім.
Запрошуємо на конференцію тридцятого березня о десятій годині.
Да.
Да, прийму участь. Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.
До зустрічі на конференції.
Дякуємо. На все добре всім. До побачення.
Всього доброго.
Дякуємо, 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 дякую.
До побачення.
До побачення, дякуємо, до побачення.
До побачення, шановні колеги.
Дякую, до побачення.
До побачення.